Що, друзі, всім добрий ранок, з вами Sacha839. Мій влог з початок роботи. Що я вже почав працювати, наша гірка надута, зараз триває прибирання. Будемо прибирати, вимивати все, приводити до стану ігрового. І лабіринт, і батути, і все інше. Ваше бажання можете залітати. Смілянський парк відпочинку. Тут дуже чудово. Якраз настрій отакий. Огонь, друзі. Ви можете бачити. Вже просто кайф. Кайф від життя, кайфуємо. Працюємо і чекаємо всіх, хто бажає завітати до нас. Всім гарного дня. З вами був Sacha839. Робимо підписочку на TikTok, на YouTube, Instagram. Далі буде контент. Через місяць буде дуже цікавий соціальний експеримент. Можливо, комусь сподобається, можливо, комусь і ні. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. Люблю вас всіх.